Хочу поділитися своїми спостереженнями про хліб, який корисний, а який ні. Хліб на заквасці корисний, хліб на дріжджах ні. Як його відрізнити? Хліб на заквасці, він переважно темний, і коли його поїси, то немає проблем з кишківником. Немає ні газообразування, ні запорів, нічого. І ви добре себе почуваєте. Голова легка, і він смачний, і він ситний, і ви після нього їсти довгенько не хочете. А хліб на дріжджах, він переважно білий, тому що немає клітчатки і немає, закваска грає на клітчатках. Ну, вона утворюється за допомогою вітамінів. А рафінована мука, вона до неї додають дріжджі, бо сама по собі вона не заграє. Тому він переважно білий. Є винятки, звичайно, але він переважно білий. І дріжджі — це дуже патогенна мікрофлора, яка це грибки, які порушують всі процеси травлення в організмі і дуже шкодять організму. І сама рафінована мука, вона теж дуже некорисна для організму, тому що це крохмал, крохмал перетворюється в цукор, і цукор нічого не несе хорошого, якщо він лишній, а він лишній організму. Тому обирайте правильний хліб. Смачний та корисний, заквасочний.